Добрий день. Настав час зробити великий апдейт нарізку, так як ми вже прожили після переїзду трошки більше місяця, п'ять тижнів, мабуть, а то й шість. І я не робив оновлення по тому, що було зроблено загалом після того, як ми переїхали. Тому що роботи активні, великі, об'ємні нібито припинилися, але роботи по обживанню, це частина насправді побудови будинку, да? Вони залишилися. Тому я зараз такими нарізкою покажу вам е, ті речі, які вдалося вдосконалити після переїзду. Перепрошую за голос, трохи захворів, але, надіюся, це не вплине на розуміння того, що відбулося. Поїхали. Почну з території за межами будинку, дороги. Коли копали колодязь, про що пізніше, то залишки шутеру попідсипали для того, щоб дорога мала більш-менш вигляд і не заростала бур'янами. Залишиться нам, звісно, ще робота по підсипанню, але вся земля, замість того, щоб її вивозити за межі, вона пішла на облаштування дороги. Вивезення сміття будівельного, замовляли машину. Це дуже важливо планувати, коли ви робите будівництво. Рештування ще не забрали, компанія будівельна лишила поки що у нас до наступного об'єкту. Ну, ми ним час від часу користуємося. От, для інсталяції теплового насосу ми це рештування задіяли. Найважливіший елемент, який сильно зменшив тривогу, це на додаток до двох свердловин ми викопали колодязь, який вийшов разом з цим шість кілець. Встановили туди насос, під'єднали все в єдину систему. І тепер у нас немає нехватки води. Тепер нам її вистачає. Це було рішення прийнято після того, як дві свердловини не справлялися з потоком, з необхідним потоком нам води. Колодязь викопали за день. Хлопці дуже ефективно то все зробили. А Антон і Іван підключили його на другий день, з'єднали в систему, все підсипали, об-, обклали шутером кільця і залишки землі, відповідно, на підрівняння території пішли. Звісно, це в окремій серії, але тут теж згадаю, для тих, хто не дивиться мій канал постійно. Після переїзду з'явилася аквапоніка, так званий Chop and Flip, в яку заселили п'ятдесят рибин.
двадцять лин, двадцять білий амур і десять е, стерлядь осетрові. Три, три лина не пережило, всі остальні начебто живі. І вже починаються якісь рослини. Також по воді ось два куба, які плануються встановитися. Вони придбані. Ми плануємо встановити їх на збір дощової води для технічних потреб. Для цього буде куплено такі Т-подібні вставки, є готові з краном, які дозволяють воду кидати в куб. І якщо є надлишок, вона тоді буде стікати вже в основний скид. Тепер трошки по будинку почали обживати оцю прибудову, веранду так звану. Можу рекомендувати глянути на систему кольчуга. Це система конструктор, яка складається з таких вертикальних профілів і з набору різних елементів, типу полички, типу корзини, типу полички для взуття, панелі для гачків і е, гачки для е, плечиків. З цього всього можна зібрати будь-яку конструкцію, поміняти, перекласти. Доволі хороше. От ми почали обживати цю частину, заміняючи тимчасові рішення. Також вже облаштували дитячу кімнату, так звану ігрову. Дуже зручно. Маленький умивальник, таке нестандартне рішення. Але він дозволяє тут займатися, щось малювати і зразу тут помити руки. Або тим, хто прийшов з вулиці, помити руки, перш ніж роздягатися, бо руки можуть бути брудні. Після переїзду зрозуміли, що два світильника замало для кухні. Відповідно, взяли ще додаткових два і замінили лампочки на одинадцятиватні. Дуже рекомендую систему треків. Класичний трек під двісті двадцять вольт. Можна легко додати, забрати світло. Оцей світильник, там така застібка, він знімається або ставиться. Просто ось таке рішення. І я не, не, поки що не уявляю, що може бути зручнішим для комбінації світла. Ясне діло, ці світильники повертаються, вони є різних дизайнів, кольорів, функцій. Є навіть такі, що можна отака висока стійка, опустити його при бажанні. Ось, так що рекомендую. З важливого, простого, але надзвичайно важливого. Поставили на вікна сітки цього року через минулу теплу зиму.
Ось має бути видно сіточку. Через минулу теплу зиму дуже багато мошки всякої, тому без сіток жити би було дискомфортно. Це недорого, але надзвичайно важливий момент, щоб відкривати вікна. Це, мабуть, всі оновлення. Таке короткеньке відео, нарізка. Якщо будуть запитання, кажіть. Я планую зняти відео про центральний рекуператор окремо, який стоїть на горищі. Також чекаю, ай сі ті ві зробили репортаж, вони там десь готують. Має вийти трьоххвилинний десь, якщо вийде, в новинах. От. І е, наступні наші кроки е, це закінчити сходи, зробити їх вже кінцевими і е, накрити терасу і перетворити її в простір для е, життя. Так? Ще є осінь, вересень, жовтень і навіть частина листопада можна буде проводити час на терасі. Для цього треба буде її накрити. Ну і через декілька тижнів ми маємо поставити вже сонячний інвертор, сонячні панелі, акумулятори, готуватись до зими. Дякую вам за підтримку. Далі буде.